Так, ну що, всім привіт. Вітер дує, як чутно. Як вам оновлений вид мого керма? Це значить, що що? Що буде пригода. Але про все по порядку. Ну, якщо ви думаєте, що це щось покатушка, то не зовсім. Але на точку старту так. От. Далі має бути цікавіше. Що на велику навішано кілограм десять, мабуть. На апхілі жарко, на спуску холодно. Зараз майже доїхав до точки старту, і там ми зустрінемо ще одного учасника цієї авантюри, якого ви всі знаєте. Щось я тут роз'їздились. Ти диви. Коротше, пригоди почались <laughs> раніше. В тому плані, що я заблукав, і ми не можемо зустрітися на старті. Вірніше, я приїхав на старт, мене там навігатор кругами поводив, поводив, але мій напарник каже, я на старті, я дивлюся взагалі на іншому місці. Всім здорово. Треба сказати вступне слово, то що напарник запізнюється. Він перебудував маршрут чи щось таке. В якому гарному місці. Кладовище, храм, квіти. Ось такий сьогодні ендуро. Байчик. Здорово. Що опаздуємо? Побудував він мені привів на старт, типа, навігатор. Чи ти перебудував його вже? І він мене, короче, ще кругами там водил, водил вокруг цієї розв'язки, там раз за три проїхав вокруг этого моста, короче. <laughs>
Буває. Тепер план такий, що, мабуть, треба буде поспішати, тому що ми доведеться їхати е, вже по темному, якщо не було.
Куди ми їдемо і як і очікували.
Ми їдемо в Єбіня, щоб там е, випробувати палатку. Очікування вижити до, до ранку.
Да, ну сьогодні, типа, сама тепла ніч по прогнозу, тому я думав, все буде окей. От, я хочу сказати дякую Толяну, що він погодився на цю авантюру, тому що більше ніхто на таке не погодився. Тому... Ти дивись, дропає він. З рюкзачком можна і дропати, да? Байкпакінгом не пострибаєш особо. Але понавалювати можна. Якщо кажеш вісім кілограм рюкзак, да?
вісім і вісім, так.
А.
Плюс вода, плюс батарейка.
А, ну, мам, короче, дев'ять. Ну, погода така коварна, на апхілах жарко було, на спусках холодно. Короче, ми пізніше зустрілися з Толяном, і тому Тому треба тепер трошки топити. Ну, хочеться в ліс. Вже більше двадцяти кілометрів проїхав на цьому асфальті. двадцять два. Так не знаєш, уділав. <laughs> Пока покажу соплякам, як треба. Ну, нарешті ліс, Толян. Я вже від того асфальту устав. Як гарно вже листя кленові. Нарешті ми по лісу їдемо. Огонь. Може воно і не так швидко, але це ж інша справа. Клас. Е, трошки не так тепло, як хотілося. Ну, верніше як, воно тепло, але не, не зрозуміло, що одягати. На обхилах жарко, так прохолодно. Я в двох термухи вжерся, воно так, ну, продувається нормально, типа не, не жарко, не пітнієш, але є нюанси. І холодно буває. Ну, в цілому класно, талянчик на ліпіздрічки трошки не нарвається. Вигул сумок. Привіт Денчику, який мені їх вислав з Харкова. Нарешті поход. Оу. Толян каже, починається саме цікаве, щось він там буксує. І я буксую. Пропоную, щоб їхати. Ух. А, та там теж щось не дуже. Може пройдемо на гору, а там просто з'їдемо. Тут почався пісочок веселий. Може і можна проїхати. О, тут нормально вже. А мені щось там скрипить пісочок вже в гальмах. У мене досвід трошки є по піскам анапським. Вниз воно нормально. Так, може це... Привіт. Може це погана ідея по деревах їздити, але їдеться.
Невеличкий провал. Але я все, всі ці дерева проїхав нормально, на ізі.
У мене ж камера ззаду. Мені ризиковано.
А.
Плюс я словив собі гілочку між ротором і рамою і заглохло коло. Навіть щось там каліпер перестав гальмувати, але прокачався вже.
Ти ж наче казав, що ти залив без...
Спереду тільки залив, ззаду не можна.
А, а чого? А. Так що, з'їмо по батончику. <laughs>
У мене нема. Я залишив все на, на там.
На, на магазин. У мене є запасні, якщо хочеш. Що Толян, не вдалося тобі дівчину в ліс завести.
Кіткат тут.
<laughs>
Там вона сама просила мене в ліс її завести.
Mm. Ну, так що, Катя, якщо це дивишся, наступний раз з нами поїдеш. Ну, пісочок. Без обхила можна проїхати. <laughs> Десь наліво. Да, можна сказати, що з сумками, особливо на, на швидкості, важче їхати по піскам. Тому що коли тебе починає нести кудись, то сумки по інерції розболтують тебе. У. Але прикольно. О! Ну, якийсь резонанс ходить. Сумки, понял, розболтують, поки десь провтикали. Але там якась територія охороняємо. Щось вже темніше. Ще годинник сьогодні перевели на годину раніше темніше. Якесь селище знайшли. Добрались до Лютежа, до Фори. І зараз скуповуємося на вечір. Будемо зараз вже по темному ставити намети і десь там ночувати на морі. Ну, такий вид. Ну, насправді фонарі у нас нормальні, а на відео, як завжди, нічого. Темно якось, вже пів шостої, але вже тьма-тьма.
Що добралися ми до моря. Шукаємо містечко для наметів. Нікого немає, от машина одна зараз уїде.
Точно.
Ні, без велика, садить, подивитися.
Ну, якщо хочеш зараз сходити, то я почекаю. Хоча не хочу буде часу, можна ще буде поставити палатку і потім ходити.
І що, потім її переносити?
Просто зараз хоч трошки є небо, світло. Ой, блядь. Світло. Бачиш, мене знімають і зразу нічого не виходить.
Короче, я кожен день майже читаю, типу, новини, що через Вишгород залітають шахеди. <laughs> І думав, що ми якраз поїдемо. <laughs> І може побачимо якесь дійство. Так.
Сподіваюсь, що ні.
Оу.
Ніхіба собі.
Ну, так треба сильніше відкрити.
Ніхіба собі.
Знімаєш?
Акуратно, о господи. Я майже злякався.
<laughs> Теж. Короче, ми на морі. Його тут спустили трошки. Вода чиста, але щось дуже мелка. Хотів купатися, але щось не судьба. Завтра зранку подивимось. Але прикол в тому, що з нами ходить лисиця. Там це Толян сидить. А вон далі вон очі світяться справа, це лисиця з нами ходить. Привет. О, лисиця сам. Я сказав, лисиця піде.
О! Бонжур.
Ти чого не їш сосиски?
Вони веганські.
М'ясо їй треба, да? Короче, сьогодні кадаш, і я купив веганські сосиски. Сто років їх не їв. І, короче, лисиці даю, вона каже, ти що? Понаїхали тут. Я тут звикла шашлик, може якийсь їсти. Там не знаю, що тут їх годують. О, тут київські тут еліта понаїхала, богема, естети. Короче, відмовилась і пішла. Ну такая не худенькая, да? Може, вона просто це здесь живе.
Короче, понял, що більше ловить нечего. Довелось їх їсти веганські. Добрий ранок. Щось я трохи замерз. Ти диви, море. О, ще одна ліса прийшла. Це може вона і була вночі? Ти хто такой? Ти хто такой? Ти хто такой? Ти дивись, що там. Море. Щось обмільчало. Да.
До речі, це пауза на гарміні, що може продовжити активність, вона не дозволяє трекати сон.
Таля, надо все по новой. Воно не писалось.
Бля.
<laughs> Як тобі спалось?
Нормально. Нормально, але жопа замерзла.
Короче, трошки замерзли, але нормально. Сьогодні двадцять восьме жовтня, так що піде для такої дати. Головне, що дуже тут кльово. Куся, Куся. Довольний, мурчить. Кот веган.
Одразу ясно, як я сюди доїжджав, на якій зірці. Вже в кінці, звісно, їхалось важко по цим піскам. Так, ну що, рушаємо путь дорогу. Мойка пока. Що, сразу в ліс?
Ну, там, я, я просто там уже був, там, там.
Ну, поїхали. Трохи не вистачає сонечка, там попереду наче воно є. Що може ще буде. Такий добрий ранок в понеділок. Ну, це сонечко, одразу тепло. Хоч купайся.
Що ви? Іди сюди. Іди. Що ви ще такі тут дружелюбні? О, так ми на морі, да? А, прикол.
Просто не можу.
Пісочок почався. Глибенький, треба швидкість тримати. Ух. Нормас, але довго в такому темпі не проїдеш. Якісь озера проїжджаємо гарні. Знову трошки шосе режиму. Гармін каже, попий водички. Добре. Чом би і не попити водички. Нарешті ми звернули з тієї дороги. Ну, це вже нормас, пригоди. Я люблю.
То місце, що я
<clears throat> Може, ми майже виїхали на маршрут, да? Це я розумію. Понеділок. Ого, Толян поїхав по піску. Куди він поїхав? А куди ти хотів заїхати? На гору?
Цікаво, що це за озеро? Пляж тут такий нормальний. Привальчик. Купатися чи не купатися? <laughs> Ну що ж справа, тепер можна і їхати. Піски за обхилами. О, який гарний стан після купання, не можу передати. Накопали таке. Показую ще правіше маршрут. Цей, імпровізація блукання. І от это вот безобразие знов, ви уявляєте? Так гарно було в лісі, і тут все закінчилося різко. Тю. Треба було залишатися купатися. Пташків налякали. Ну, доріжки по лісу — це тема. Більше б такого.
Так, ну що, основний маршрут проїхав. Скільки кілометрів? Десь вісімдесят дали. Ну, так, небагато, але по пісочку е- вистачить. Що, Толян, що запам'яталось, як враження?
Враження, жопа болить, але класно, що ми е, відволіклись від е, трудової будні.
Да, це ідеальний понеділок, як на мене, сьогодні. Навіть е, цей викупався, вигулявся. Так, сьогодні навіть якось ми швидко раз і виїхали. Вчора їхали, їхали, щось я проїхав стільки ж, да, майже?
Ну, так.
От, ну, і набагато легше сьогодні чомусь. От, е, вночі лисиця приходила, а зранку виявили, що то кіт.
Та ні.
<laughs>
То різні були.
Дякую за перегляд, всім пока. Здорово. Здорово.
Що, не замерзли там чи що?
Ну, вночі трошки підмерзли, але сьогодні такий кайф вообще. Сьогодні той відстані. Я кажу Толяну, кажу, давай ще, він каже, ні, треба працювати. <laughs> А сьогодні раз і немає, я кажу, він такий каже, ну все, Київ. Я
Залишилось би там.
ще проїхав там декілька кілометрів, зараз трошки Garmin статистики. От, всього в мене вийшло вісімдесят три кілометри, середньою шістнадцять. Небагато, але було круто.